iPhone, Samsung чи Pixel? Який кращий смартфон року? Ні, не може бути кращим смартфоном року пристрій, який коштує 40 тисяч гривень, наприклад, як S25 Ultra, або 60 тисяч гривень, як iPhone 17 Pro Max. Ні, це взагалі якісь кінські гроші, і особисто для мене, а бренди взагалі втратили свій авторитет. Останні 6 років я користувався тільки флагманами. Це були OnePlus, це були Samsung, це були iPhone, але це були флагманські пристрої. Чому? Тому що флагмани прогнозовані. В них прогнозоване програмне забезпечення, і так як в мене дуже багато роботи, мені потрібен був стабільний смартфон. Але зараз спірні дизайнерські рішення, акцент на штучному інтелекті, який тільки підвищує ціни на оперативку в світі, відсутність інновацій в батареї, 5000 мАh у флагмані. Чи це нормально взагалі? При піковому споживанні процесорів 18 Вт. А баги програмного забезпечення — це взагалі мем. iOS 17 це ще ок, iOS 18 це вже був жах, iOS 26 це взагалі якийсь трешняк. Pixel мене так вибісив, що його ледь не розбив об стіну. Samsung ще плюс-мінус, але там плаваюча якість програмного забезпечення. Від обнови до обнови ти не отримуєш якоїсь стабільності, тому і стабільності флагманів більше немає. Та якщо зараз глянути на середняки, то середній сегмент дуже сильно наблизився до флагманів. Вийшов неймовірний Poco F8 Ultra зі Snapdragon 8 Elite Gen 5, сабвуфером та флагманськими камерами за 35 тисяч гривень. Є й Nothing Phone 3, що вже подешевшав та має купу цікавинок, що не пропонує жоден з А-брендів. Є й Motorola зі своїм унікальним софтом, кольорами Pantone та задниками з різними матеріалами. Середній сегмент став неймовірно цікавим, тому що зараз пропонують і флагманські камери, і флагманські процесори, і батарейки на 6-7 тисяч мАч, IP68 захист від вологи та пилу, але найголовніше для мене це саме продуктивність, саме процесори. Зараз така різниця в продуктивності, що різницю між Poco F7 та S25 Ultra буде взагалі непомітна. А той Poco F7 буде працювати краще та стабільніше, ніж флагман від Samsung. Більше року тому я вирішив повністю відмовитись від техніки Apple. Я відмовився від iPhone, продав свій 16 Pro. Я відмовився від Apple Watch та пересів на Android, але почав з S24 Ultra. І мені дуже сподобалось, як Android еволюціонував з часом. Однак потім я зрозумів, що мені S24 Ultra забагато. Я вирішив спробувати один з найдешевших, однак дуже цікавий смартфон. Це MF Phone 1. Я ним користувався 3 місяці, поки через прикрий випадок з падінням самокату я не розбив на ньому екран. Потім я пересів на Nothing Phone 3a. Неймовірно крутий смартфон, який мене повністю задовільняв. І крута камера, і стереозвук, і скло ззаду, тоненькі рамки, кайфовий екран. Однак єдине, що мені в ньому не вистачало, це швидкодії. Все-таки його процесора було недостатньо, щоб я комфортно ним користувався, особливо після флагманів. І ось в жовтні мені запропонували дуже цікавий смартфон.
Це iQOO. За 8,5 тисяч гривень я придбав iQOOZ10TurboPro. Це повністю китайський смартфон, який ми раніше з Антоном постійно оглядали. Немає української, купа китайщини, все по канону китайців. Але на диво, цей смартфон має менше косяків в програмному забезпеченні, ніж топові А-бренди. Він дуже стабільно працює, він неймовірно швидко працює, в ньому дуже багато цікавинок і я з ним вже 3 місяці. Я неймовірно ним задоволений і навряд чи буду в найближчий час замінювати. І особисто для мене цей пристрій став смартфоном року і найкращим, який можна придбати. Зараз я розповім чому. Погнали! Але що таке iQOO Z10 Turbo Pro? Це бюджетник суббренду Vivo, що має субфлагманський процесор Snapdragon 8sGen4, батарейку на 7000 mAh і 120 ваттну швидку зарядку. Екран — це 6,78 дюймова AMOLED-матриця з щільністю пікселів на дюйм майже як в айфоні, 453 ppi та з частотою оновлення 144 Гц. Специфікації просто вражають, а коли ти береш його в руки, просто дивуєшся. Цей смартфон має товщину 8,1 мм. Задня кришка трохи заокруглена, і він відчувається тоненьким, при тому, що батарейка в ньому 7000 mAh. Нагадаю, що в айфоні при батарейці 4850 mAh товщина 8,8 мм, а в Pixel 10 Pro товщина 8,5 мм при значно меншій батарейці. Цей смартфон легший і тонший за будь-який флагман, при цьому має гігантську батарею, але чим ми пожертвували? Це перше, бездротовою зарядкою, якою я не користувався ще з часів OnePlus 9 Pro. А друге — це пластикова рамка. Так. Але при тому, що чохол йде в комплекті, ось такий класний резиновий на пластикову рамку, мені було плювати, вона пластикова чи не пластикова, без різниці. Смартфон дуже міцний і ніякі падіння на ньому навіть зараз ніякого сліда не залишили. А наявність чохла та плівки зекономили мені гривень 500 на аксесуар. А швидка зарядка, вона також йшла в комплекті. І кабель, і блок з роз'ємом Type-C, який дозволяє заряджати пристрої з підтримкою Power Delivery з потужністю 100 Вт. Ось зараз дознімаю кадри для огляду на iQOO. Зайшов подивитися, скільки блок Епловський коштує на 96 Вт, і це 5100. Це більше ніж половина ціни цього iQOO 96 Вт. І він по розміру це ось блок 67 Вт. Ось блок на 120 Вт. iQOO, ось. Зараз. Фокус, фокус, фокус. Я тікаю від фокусу. Ось, ось, ось. Тобто блок у iQOO більш ніж в півтора рази менший. Коштує, ну, в комплекті йде з iQOO. І ось. Це просто смішно, тому що Apple з 5100 в комплекті разом зі смартфоном ось цим офігенним.
І цей 120 ватний блок живлення, який йде в комплекті, він заряджає будь-що завгодно, чи MacBook, чи будь-який ноутбук з Type-C, чи смартфон будь-який досить швидко. Він поповнить заряд цієї малютки за ось такий час. І це просто неймовірно. Батарейка 7000. Якщо він розрядився, це ще треба вміти його розрядити. Тикнув на зарядку, там 20-30 хвилин постояв, все, в тебе батарейки вистачає на день користування. Я вже забув, коли смартфон ставив на ніч на зарядку. Це просто не потрібно з цим iQOO, тому що в нього є дуже швидка кайфова зарядка. І про автономність. Ось мій час роботи екрану. Це при увімкненому AOD на постійній основі. Зачасту яскравості більше половини, постійною роботою стільникового зв'язку та розмов по ньому. Цей смартфон лише ігри не бачить, і в середньому мені його вистачає на 1,5-2 доби роботи без підзарядки. Екран цього iQOO хочу окремо відмітити. Заявлена максимальна яскравість 4400 ніт. Звісно, це китайські ніти в HDR, але на сонці цей дисплей яскравіше за iPhone 15 Pro Max та спокійно зрівнюється з Pixel 10 Pro. Чим високочастотний, очі від нього не втомлюються. Є й True Tone, і підекранний сканер відбитків пальців. Екран взагалі топ. Є лише єдиний момент, він пов'язаний з програмним забезпеченням. Коли ти ставиш новеньку програму, вона буде працювати, або смартфон буде автоматично вирішувати, з якою частотою оновлення, або якщо ти встановиш 144 Гц, то кожна нова програма треба заходити і вмикати на ній підвищену частоту оновлення, чи вона буде працювати в 60 Гц. Так, це є нюанс, за який ми платимо за ось такий приємний цінник на цьому iQOO. Що ще є в цьому смартфоні? 12 ГБ оперативки, 256 ГБ накопичувача стандарта UFS 4.1. Це топова пам'ять, а 8sGen4 він може зрівнятися з флагманським 8 Gen 3. Це дуже крута зв'язка, якої вистачить для всього. Комунікація в ньому також топ. Wi-Fi 7, Bluetooth 6 з підтримкою і LHDC, і LDAC, і LC3, і aptX Adaptive. Будь-які навушники працюють в максимум з цим Vivo. Є й NFC-чип для безконтактної оплати. І, до речі, так, працює Google Pay і можна спокійно оплачувати смартфоном покупки в будь-якому нашому магазині. А із мінусів я хочу відмітити, що частоти 6 ГГц в ньому немає. Підтримка тільки 2,4 і 5 ГГц, тому що це китайць. Також немає захисту від вологи та пилу, лише стандарт IP65. Для когось це буде критичним, але насправді для мене це без різниці. Я смартфон не топлю, максимум під дощик потрапляє, і під дощиком він спокійно собі витримував, вже кілька разів під зливу потрапляв, все з ним окей. І коли я брав цей смартфон, я дуже сильно думав, що буде мінусом це програмне забезпечення. Так, OriginOS, я з нею вже дуже давно знайомий. Ще з першої появи, я знайомий ще з FunTouch, і ця система специфічна. Тобто вона цікава, функціональна, але є кілька таких приколів саме Vivo, які мене трохи відлякували, і тому я раніше ніколи собі не брав особисте використання смартфони Vivo. Однак OriginOS5 для мене стала відкриттям. Вона має й унікальні фішки, на кшталт кубу швидких налаштувань робочого столу та налаштування жестів. Система стала більш схожа на інші. Наприклад, шторка перемикачів в OriginOS 6 стала більше схожа на iOS 26. Зрозумілі та прості налаштування, де можна легко знайти все, що потрібно. Звісно, без мінусів не обійшлось. Немає української мови, є російська, якою я не користуюсь. Тому я встановив англійську мову. Для мене це не проблема, тому що для кожної програми можна вибрати свою мову застосунку. Якщо вона підтримує українську, програма буде українською. Також це китайський смартфон, і в ньому було купу китайського софта. Довелось його видаляти, той, який не видалявся, доводилось просто вимикати сповіщення, тому що, наприклад, магазин монтований, він надсилав сповіщення. І це мене трохи дратувало, але витративши 10 хвилин, я повністю про це забув і за 3 місяці жодного китайського сповіщення я не побачив. Шрифт базовий мені також не сподобався, а для встановлення іншого шрифту його потрібно купити в китайському магазині за юані або заробити бали і придбати за них. Тобто, щоб встановити шрифт, яким я зараз користуюсь, мені довелось зайти в китайський цей стор, де продають шрифти, зайти в якісь там задачі, в ці задачі просто повиконувати, тобто встановити китайський застосунок на 10 секунд, видалити його потім, назбирати цих балів, купити шрифт і все. Він назавжди на цьому смартфоні і мене повністю влаштовує. Також варто відмітити із мінусів це сповіщення. В деяких програмах, таких як Telegram, мені довелось заходити в налаштування та вручну вмикати сповіщення від різних груп. Інші програми не викликали в мене таких проблем. При запуску запит на сповіщення відразу вмикав. І тільки Telegram видався таким особливим, але після налаштування вже 3 місяці роботи і ніяких проблем з сповіщеннями в мене немає. Ще одна проблема, яка в мене виникла з китайською системою, це Circle to Search. Обвести та знайти – це одна з тих фішок Android, яка мене заманила тоді ще на S24 Ultra і утримувала на Android. І цього в Vivo немає. Але можна його завести. Так, трохи костильно і викликається він затримкою, але це все так само, натискаєш на нижню частину і з'являється звичайний Circle to Search. Можна обвести, знайти, перекласти, повністю звичайна робота. З невеличкою затримкою працює. Gemini також не можна було назначити, щоб він працював по натиску і отриманню кнопки живлення. Довелось також через програму спеціальну встановлювати так, щоб натиснув на нижню частину, Потримав, і Gemini викликався. Але я повністю налаштував що Circle to Search, що Gemini, і в мене більше не виникало ніяких проблем. Тим паче, що за тим методом, який я налаштував, воно не злітає при перезавантаженні, постійно працює, все взагалі окей. Навіть ось оновився з Android 15 на 16, і воно залишилось працювати також без якихось проблем. Ну і останній для мене мінус системи. В панелі перемикачів є плеєр, який буде працювати лише зі списком китайських плеєрів чи сервісів. Підтримки Deezer чи YouTube немає. Так, можна редагувати файли, додати підтримку Deezer, і воно буде працювати, але до перезавантаження. Нативного способу додати потрібний мені плеєр немає, тому я просто його вимкнув, і в мене плеєр з'являється в сповіщеннях. І все. І більше проблем не виникає. В іншому система просто топ. Літає, ніяких ні глюків, ні багів, нічого. Це найстабільніша система, якою я користувався за останні 3 роки. І це бюджетний смартфон. Це навіть не флагман Vivo, це топ. Але чи найкраща це система? Як на мене, ні. Тому що Nothing OS, вона поєднує і широку кастомізацію, і простоту звичайного Android, такого як в Pixel, але в ній менше багів, ніж в Pixel. Та якщо чесно, OriginOS я би сміливо встановив на друге місце після Nothing. І останній мінус смартфону не програмного забезпечення – це камери. Так, дива не могло статись, і камери тут просто звичайні. Щось там сфотографувати, якийсь текст, якогось там тваринку на вулиці чи вдома. Може камера, але якогось рівня навіть середняків вона не покаже. Так, є можливість записувати відео в Blackmagic камері в 4К 60 кадрів з бітрейтом 160. Та й в цілому, якщо вручну робити деякі знімки, то можна щось та й витягнути. Але на неї я б не розраховував. Але якщо підбити короткий підсумок, то iQOOZ10 TurboPro. Так, дивна дуже назва цього смартфону. Він став найкращим для мене пристроєм року, тому що за 8,5 тисяч гривень він повністю закрив всі мої потреби. Тому я його нарікаю кращим в цьому році. А який кращий смартфон саме для тебе? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!